Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна, і покажу сьогодні вам свої петунійки. Ось повисаджувала вже все по горщикам. В такому вони стані. В цьому році трохи експериментую. Взагалі-то я висаджую по одному саджанцю, а в цьому році вони в мене такі не дуже, як би сказати, розвинуті, щоб були на той час, коли я висаджувала. Тому ось, наприклад, тут 20 літрів я посадила 3 манженти халу. Вона не повинна давати велику силу росту, тому я ось посадила 3. Зробила такий мікс із петхоа. Тут ваніла, карамель та червона якась нова. Трохи близько посадила і тому, думаю, треба було ось 3 кущика. Це більше ваніла пішла в ріст, а ті менші. Ось Гіант Блу сурфінія, вона одненька росте. Ось ще один мікс із петхоа. Тут посадила краще. Вона вже хоче квітнути, але ж я їй не дозволяю. Обриваю квіточки ще, щоб наростила масу. Ну, в цих мисках такі горщики, миски на ножки. Тут, мабуть, літрів до 20 теж 3 саджанця. Ну і так ось, якщо це ріманжента, то вона одна на 25 літрів. Ще віста нова в мене. Ні, це видно Расбері, Джазбері. Ну, це, мабуть, Баблгам, а там в другому місці Джазбері ще новий віста. Ось так воно росте. Росте не дуже. Хочеться сказати, в тому році якось теж було не дуже, але трошки краще. Ось так розвивається мій тайдал у бочки. Ну так, потихеньку. Ночі ще холодні були. Зараз ось тепло, то він ніби пішов вже більш рости. Кінчики прищіпую ще, для того, щоб наріз. Ну, в цьому році все запізно, я так бачу. Ну, тут ще в мене підвіси молоденькі і там різні. Ось перейду. Ось так розвивається. Це Табелвайт сурфінія. Також маленькі ще саджанці. Ось, але кожен відрізняється один від одного. Ось Ян Блу сурфінія.
<clears throat> А це Шоквей із насіння, але із черенок я брала, тому розсада молода і така ще не досить розвинута. Ось новий від Вісти Джазбері. Дуже гарно вже наріс ось Easy Wave Neon Rose. І там так інші ще квіти у мене. На такій вони зараз стадії розвитку. Деякі хочуть квітнути, ось як оця, а така ось віста, то вона ще й не збирається. Ну, ось такі квіточки, поки ще їм даю селітру. Через раз даю то комплексне 20-20-20 мастер піддобрюю, і також ще селітру давала раз, і ще, мабуть, через період якийсь потрібно дати, щоб наростала зелена маса, тому що тугенько йде. Ну, ось так на сьогодні. Такі мої петунії. До побачення.